Всім добрий раночок. Розвантажили на сьогодні вже фуру. Приїхала до нас плитка Пасаж Діабаз. Подивіться, подивіться на цю красу. Який класний колір. Це четвірочка. Формат плиточки 30 на 20, 20 на 20 і 20 на 10. Ну така от. Така бруківочка від Юнілюкса. Приїхала приблизно 200 квадратів. Приблизно 200 квадратів. Опа! 60 квадратів їде на клієнта сьогодні. І 140 ще залишається в нас на складі. Тому кому потрібна гарна, красива бруківочка від Юнілюкса, дивіться, який колір. Ай, красота. Тому, будь ласка, Добринінська 8, телефони в профілі, виставковий майданчик, склад бруківки. Вистачає товару вже, тому будемо раді вас бачити.